Знімаю.
А ну, це що таке?
Гануся, всі вже речі розкладали, все ваше? Тосі, тосі.
Покажи, що там. Покажи, що там. Отаку.
Отако. Все, тепер складай на місце. Тепер поскладай все, що ти розкидав.
Я не буду складати.
Будеш ти, Арінка.
Я не буду складати.
Будеш ти, Арінка, складати.
Не буду я складати.
Арінка зараз поскладає все правильно.
Ні, я не буду нічого складати.
Гануся, Ганусь, нащо ти розкидала все?
Мама Ганусю не зупинила і, значить, вона буде складати.
А що, треба було її зупинити?
Ну да.
Кажу, треба дозволяти дітям робити все, що вони хочуть, таке маленьке. Уявляєш, Аріна?
Навіть лізти пальцем не просто.
Ну, розетки треба, щоб були закриті, і вони їх не бачили. Розумієш? Щоб, щоб не казати їм слово "не можна". Розумієш?
Угу. Дивись, бабуся! Дивись, я Ганусю тут бардак навела.
Це порядок по Ганусіному. Ганусь, це порядок?
Ти що, воно все на. <laughs> А це ще що таке, доця? Це ще що таке? Це хто так наробив бардака, га? Красотулька. Хто приміряє взуття? Приміряєш?
Примірила перше взуття, відкинула друге. Вона все сказала, щоб я його поміряти.
Все міряєш?